Вітаю на Константі. Усі ми звикли до того, що лідерами пострадянських країн є диктатори, які намагаються узурпувати владу та підмазатися до Росії. До дві тисячі дев'ятнадцятого року так можна було сказати і про Казахстан, де безперервно протягом двадцяти восьми років правив Назарбаєв. І от чотири роки тому він обрав собі спадкоємця. У зв'язку з цим давайте розберемося, що собою являє чинний президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв. Починаємо. Спершу треба окреслити його позицію щодо України. У дві тисячі двадцять другому році Токаєв викликав хвилю гніву у російських пропагандистів, адже Казахстан, який входить до Організації договору колективної безпеки і формально є російським військовим союзником, не підтримав Росію у війні проти України. Більше того, за даними американських журналістів, Росія просила Казахстан долучитися до повномасштабної збройної агресії щодо України, проте Токаєв відмовив. У червні двадцять другого року під час виступу на економічному форумі Токаєв у присутності Путіна заявив, що не визнає Д Н Р та Л Н Р. Також він розкритикував російських пропагандистів та політиків за агресію проти Казахстану за його позицією. У липні двадцять другого року Володимир Зеленський провів перемовини з Токаєвим. Президент України повідомив, що висловив вдячність президенту Казахстану за, цитата, принципову підтримку територіальної цілісності України, невизнання так званих Л Н Р та Д Н Р. У вересні, після оголошення Путіним анексії чотирьох українських регіонів, Токаєв наголосив, що територіальна цілісність усіх держав на планеті має бути недоторканною. До плюсів внутрішньої політики Токаєва можна віднести проведення двох конституційних реформ. Перша збільшила роль парламенту, тобто Казахстан став більш демократичним, а друга реформа збільшила термін президентства з п'яти до семи років, при цьому прибравши право переобиратися. Тобто більше семи років президентом у Казахстані ніхто не буде. Це також демократичні зміни. Отже, незважаючи на те, що Казахстан усе ще залишається недостатньо демократичною країною, яка певною мірою залежить від Росії, політику Токаєва можна характеризувати як позитивну. На цьому я з вами прощаюся, підписуйтесь на Константу. Чао!